Австралія вирішила надіслати Україні розвідувальні безпілотники та розширити санкції проти Росії. Безпілотні авіаційні комплекси не мають зброї, але можуть допомогти українським військовим контролювати пересування росіян. В уряді Австралії запевняють, що ці безпілотники забезпечать оперативну розвідку на полі бою. Україна отримає безпілотні повітряні системи вартістю 33 мільйони доларів. Йдеться у заяві міністра оборони країни Річарда Марлеса. Кількість і тип дронів не уточнюють. Також повідомляємо, що в окупованому Криму підірвали частину металевого залізничного полотна. Інцидент стався у Бахчисарайському районі. Це призвело до затримки руху потягів і електричок на ділянці від Сімферополя до Севастополя. Внаслідок вибуху пошкоджено частину залізниці в районі села Поштове. Це за 12 кілометрів від станції Сімферополь. Підрив залізниці у Криму підтверджують партизани підпільного руху АТЕШ. Успішно ліквідовано частину залізничного полотна в районі села Поштове, неподалік окупованого Сімферополя. Потяги стоять, ніхто нікуди вже не їде, і нічого нікуди вже не везуть, повідомляють партизани.